Доброго вам здоров'я! Оце вирішила і я якимсь чином, <laughs> якимсь дивом прийняти участь у спільному проєкті «Сніжинка на долонці». І хочу показати мої здобутки. Це манюнька, сніжиночка, вона не дуже красива у мене вийшла. От, я, ну просто перший звіт я як є, потім виправлюсь, <laughs> сподіваюсь. От іще дві сніжинки, зв'язані теж за майстер-класом Валентини «Творимо красу». Це блідно-блакитний колір, а це у мене там обірвалась нитка, і я не могла ні розпустити, ні дов'язати, бо вона обірвалась. І у мене серединка виходить блакитна. От. А потім я біленькою ниточкою далі почала набирати і таку саму сніжинку робити. Ну, правда, тут трошки я зробила інакше. Я зробила отут піко на 7 петель. І оці стовпчики я стала робити з двома накидами, тому що застосувала новий гачок на 0,9. І я побачила, що дуже мала оця корона виходить. Тому я збільшила тут. Ну, мені здається, що так краще виглядає, коли оце піко, воно, ну, якби майже в рівень із оцими основними елементами. Так, мені подобається ця сніжинка. Ну, <laughs> для мене це велике досягнення. Так, значить, я їх заблокувала, трошки поставлю вам відео. От вона, яка тримається, бачите? От. І ця тримається, і ця. От. Тобто сніжинки ці я використаю на Новий рік для створення атмосфери. І, сподіваюся, ще буду плести. Я там уже зробила кое-що, але потім в наступному звіті скажу. От іще тут є серветка, маленька серветка в техніці брюггського мережива, але вона, мені здається, схожою на сніжинку, тому що має 6 пелюсточок. 6 пелюсточок. Якщо її теж накрахмалити і зробити Зробити так, щоб вона не була такою серветочною, а щоб вона була цупкою, як сніжинка. От. От такі мої здобутки. Я вам трошки поставлю ролик, як я працювала над цим дивом.
Я з гачком тільки 2 роки і плюс 22 рік. Це значить 3 роки. До цього я взагалі ж, ну, як ото кажуть, шарахалась від нього. Мама моя гачком вміла, серветочки робила. Такі оці манюні, на шифоньєр, на етажерку. Сестра гачком дуже гарно, а я ніяк, я не розуміла взагалі, що це таке. При тому, що спицями я в'язала ще з студентських років. І коли мені вже нічого було в'язати, нічого було, все перемалювала, все перешила, перев'язала спицями, тоді я почала вивчати гачок. І це от сталося якраз після того, як я собі останній джемпер зв'язала, шапочку в голові, все, нитки всі вив'язала, шкарпетки всім нав'язала, все, нічого робить. І я взяла в руки гачок. І я оце вмію, якщо чесно, тільки оці стовпчики з кількома накидами, ну, або без накидів. Тому наступна сніжинка це буде із попкорном. От, і ще є задумка у мене з каналом Анастасії Бученко пов'язати трошки, якщо зможу. Так що навчаюсь і сама собі дивуюсь, як моє навчання привело мене до спільного проєкту. За що я дуже вдячна Валентині, бо вона не тільки майстриня, а ще і неймовірна людина. Так, з такою повагою ставиться до своїх глядачів, до своїх учнів. І я вдячна Валентині, творимо красу, і тому продовжую працювати. До побачення! До нових серветок і сніжинок!